26 березня в Олександрійському навчально-виховному комплексі номер 17 відбувся міський етап фестивалю дружин юних пожежних серед учнівських команд загальноосвітніх навчальних закладів міста. Організований фестиваль міським відділом служби з надзвичайних ситуацій Кіровоградщини спільно з управлінням освіти.
Фестиваль, сегодняшний 21-й городской фестиваль дружин юных пожежных, организовывается для профилактики и для безопасности жизнедеятельности людей. Юные пожарные – это наши помощники. Они сегодня показывают, как необходимо вести себя в той или иной ситуации, которая вредна для жизни человека. Команды замечательные, дети очень хорошо подготовились.
У фестивалі взяли участь 12 команд олександрійських шкіл. У рамках фестивалю команди виконували два завдання. Медичне завдання, де юні пожежні демонстрували свої теоретичні та практичні знання з медицини, а також домашнє завдання, де школярі за 10 хвилин представляли себе та показували глядачам, що мають робити рятівники, якщо людина потрапила в біду.
Перш за все, я думаю, ніколи не треба впадати в паніку, завжди треба підтримувати людей і морально, і завжди треба намагатися зробити хоч якусь навіть маленьку річ для того, щоб спасти людину. Також є багато дуже правил, які потрібно кожному знати, щоб надати і першу допомогу, і взагалі, щоб запобігти нещасним випадкам.
Усі команди намагалися вразити суддів не лише знаннями з пожежної безпеки, але й оригінальністю. Яскравим виступом у домашньому завданні запам'яталася команда юних пожежних «Спалах» з другої школи. Дівчата вже втретє беруть участь у фестивалі юних пожежних і минулого року навіть посіли друге місце на міському етапі.
Взагалі ми готували його для шкільного конкурсу, і потім ми там перемогли, і ось тепер ми тут, ми трохи щось змінили, щось додали, і в нас так ось вийшло. Ми взагалі так не оцінювали свої шанси на перемогу, але думаємо, що певні шанси в нас таки є, тому що ми не знаємо, як журі сподобалось чи ні, але видно було, що посміхалися, тому, мабуть, сподобалось.
За словами суддів, усі команди підготувалися добре, але для перемоги школярі мали не лише повністю розкрити тему фестивалю, але й вразити незвичним сценарієм, музикальністю, енергійністю та кмітливістю.
Уже не одна, а даже две команды мне понравились. Чем? Оригинальностью, очень хорошее музыкальное сопровождение. И дети за эти 10 минут показывают самые простые, но необходимые для жизни способы.
За підсумками виступів команд, четверте місце на міському етапі фестивалю дружин юних пожежних посіли учні з Звенигородської школи. Третє місце розділили між собою команди другої школи та ОНВК номер 17. Другими стали школярі ліцею інформаційних технологій, а перемогу виборола команда юних пожежних з 19-ї школи. Саме вона представлятиме Олександрію на зональному етапі фестивалю юних пожежних. Нагородили також наймолодших учасників фестивалю. Усі команди-учасники отримали від організаторів солодкі подарунки.